Добрий ранок. П'ятниця, 16 травня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити на тему ваших результатів, про те, що вони насправді нічого не варті, коли ви фокусуєтеся на зовнішніх досягненнях. І до мене приходять прям супер часто жінки в роботу, які вміють ставити цілі, вміють досягати, вміють заробляти, вміють бути успішними, триматися, досягати. Але в цьому немає ніякого сенсу, тому що ані відчуття радості, ані відчуття щастя, ані відчуття задоволення від себе, від життя це не приносить. І я не втомлююся повторювати, що успіх – це ніколи не цифри, а це ніколи не те, що ви думаєте, і не те, заради чого ви кладете все, да, там, родину, здоров'я, свій стан, фокус уваги зміщуєте з цього на зовнішні досягнення. Тому що успіх – це завжди і ключове те, як ви себе відчуваєте у цьому всьому. Це супер основне. А люди цього не розуміють і не усвідомлюють. У мене тут нещодавно була консультація з жінкою, яка навчилася створювати хороші результати, але при цьому повністю загубила себе. Тобто у неї класична схема: я херачу, створюю результат, заробляю, я молодець, і при цьому я одразу <laughs> як це сказати, коротше, хвороба робить так, щоб вона слігла, щоб вона нічого більше не робила на тривалий час. І, звісно, що це виходить таке замкнуте коло, коли ти фігачиш, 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 хочеш результат. В ітогі ані радості, ані щастя, ані задоволення від цього не відчуваєш. Тіло виснажується, поки ти створюєш цей результат, і ти хворієш. І, відповідно, те, заради чого ти вкладалася, ну, начебто заради чого ти вкладалася, да, мати ці зовнішні результати, вони теж просідають. Тому що, яка б ви там не була молода, амбітна, все одно у нас є дуже обмежений ресурс, а тим більше він ще більше обмежується тоді, коли ви не в контакті з собою, коли ви просто йдете вперед за результатами, за цифрами, за грошима, за якимось своїми цілями. І, відповідно, це веде до втрати контакту з собою. Як ми втрачаємо оцей контакт з собою? І чому в ітогі ви досягаєте, а відчуття радості це не приносить?
А тому що люди зазвичай, тим більше, ну, у нас таке, да, соціум так давить, соцмережі давлять на нас. В якому контексті? В контексті того, що ми порівнюємо себе з іншими, бачимо, як живуть інші, хочемо так само, і фокус уваги направляємо на зовнішні здобутки. Кар'єра, якісь там додаткові навчання, щоб стати ще більшим професіоналом, якісь там підвищення, бонуси, клієнти, там подорожі, готель, то я їздила в 4-зірковий, зараз я хочу 5-зірковий. Іначе все життя крутиться навколо цього. Тобто на перший план виходять зовнішні речі. І це про таке, знаєте, досягати, реалізовуватися, якось виглядати гарно, тримати образ. Коли я там даю заповнювати анкету людям, да, коли є таке соцопитування, що вони взагалі хочуть, і, ну, одиниці пишуть про контакт з собою, да, про відчуття радості, щастя. В основному це якісь зовнішні атрибути. Треба більше грошей, в цьому немає нічого поганого. А проблема в тому, що коли я з такими людьми потім йду в глибоку таку співбесіду, виходить, що у них таке замкнуте коло. Вони хочуть більше грошей, а гроші за рахунок чого досягаються? Більша кількість грошей. За рахунок вашого мислення, за рахунок вашого стану, за рахунок вашої роботи над собою в першу чергу. Тому що якщо ви думаєте, що ви більше відпрацюєте і більше заробите, або підете, отримаєте ще додатковий диплом, і це вам гарантує більше фінансів, це величезна ілюзія, це неправда. Бо, ну, знаєте, наші з вами там батьки або прабатьки працювали дуже багато, а дехто і зараз, да, працює там по 14-15 годин на добу, але при цьому це точно не про великі гроші. Тобто ця схема, вона не працююча. І, відповідно, коли людина фокусується на тому, щоб більше заробити, вона втрачає те, що, по суті, приводить її до цих, ну, те, що зараз кажуть, легкі гроші, да, гроші в легкості. Це коли ви просто можете собі дозволити менше працювати, більше заробляти. А досягти цього лише твердими навичками, лише фокусуванням на зовнішніх ресурсах unreal, неможливо. Тому що от у мене нещодавно був подкаст з фінансовою радницею, зі спеціалістом з фінансового мислення, і вона казала, що основа більше грошей – це мислення.
Воно вас або веде до більшого, або ви залишаєтеся там, де ви є, або ще гірше. А далі, як ми втрачаємо контакт з собою в гонитві до кращих результатів? Це коли ви привчаєте себе до системи, коли є результат, я молодець. Є результат, я класна. Немає результату, я нічтожество. І, відповідно, знову ж таки, да, фокус уваги на зовнішніх ресурсах, на зовнішніх атрибутах. І це не про себе, не про вас. Тобто ви, як тільки ви прив'язуєтеся до результатів, ви втрачаєте себе. Втрачаєте себе, не буде у вас ні радості, ні щастя, і, відповідно, ці результати, за якими ви женетеся, вони будуть набагато гірше. І оце така зв'язка, просто вона, ну, от неочевидна, да, для мислення, да, для нашої свідомості, до того, до чого ми звикли, до того, чому нас всі навчали. Нас же в школі що нам казали? Будеш відмінницею, будеш заробляти багато. Ви багато знаєте відмінників, які прям багаті? Ну, вони є, звісно, вони є. Але це не причинно-слідчий зв'язок. Це не причинно-слідчий зв'язок. Тобто це, ну, така трішки маніпуляція, да? Тобто це не пов'язані речі. Можна бути не відмінником, але при цьому в дорослому житті класно заробляти. Тому що оцінка як така, вона прокачує знання, да, людини, тверді знання. А <laughs> наша реальність будується не лише на твердих знаннях. Там твердих знань от столічка. Більшість – це софт-скіли, да, ваше вміння комунікувати, будувати стосунки, ваш стан, як ви себе відчуваєте, як ви вмієте емоційний інтелект, як ви вмієте себе із мінуса перевести швидко в плюс, як ви вмієте себе підтримувати, які у вас внутрішні діалоги з собою. Якщо щось, внутрішня опора, да, якщо щось йде не так, то ви не розпльоскиваєтесь в тому, що щось не так. Да? Тут чоловік якусь фігню сказав, зробив, і ви засмутилися, тут новини прочитали, все жити не хочеться, тут діти щось там прийшли з поганою оцінкою, з виговором зі школи, все, я знову, і я отака вся розхлистана. Які результати, яке щастя, якщо у вас такі реакції на все? Ні. І при чому тут відмінниця в школі? <laughs> Теж не при чому. Да? Це абсолютно інші речі, які нас не вчили. Але ми зараз з вами дорослі, свідомі, ми маємо цьому вчитися. Це у мене нещодавно була консультація з жінкою, ну їй так 50+, і я кажу їй, ви розумієте, що вам зараз треба, ну, от наче як стати маленькою дитинкою, яка вчиться ходити. В якому контексті? Вчиться будувати стосунки з собою.
Бо там ніяких софт-скілів, там ніякого емоційного інтелекту, там ніякого розуміння себе, взагалі немає контакту з собою. Тобто людина просто як машина, як робот звикла працювати на автоматі, йти до якихось цілей, а потім хворіти. Да? І це таке вже замкнуте коло. Я досягаю, досягла, захворіла. Знову досягаю, досягла, захворіла. Досягаю, досягла, захворіла. І так постійно, постійно, і людина так вже живе роками. І вона взагалі не відшибає, що це не ок. <laughs> Що вже, це я ще кажу, дивіться, коли у вас соматика, коли у вас навіть не тільки соматика, але давайте зараз про соматику. Коли у вас вже тіло починає з вами говорити, а говорить воно з нами через хворобу, це вже як остання стадія. Це коли ви попропускали попередні дзвоники, коли вам внутрішнє, да, ваше внутрішнє я вам щось казало, що ти йдеш не туди, зверни увагу взагалі на інше, а подивись зараз, як ти себе відчуваєш. Ви це попропускали, ви на це взагалі не звертали увагу, а як можна звертати увагу, якщо фокус на грошах, на зовнішніх результатах, на роботі, на виживанні і так далі. Звісно, що не до цього. Да? І відповідно, отак от ви йдете, і хвороба – це вже останнє попередження. Останнє попередження, що все, стоп. Ну, ти так просто зашиєш себе туди, де вже нічого не допоможе, і ніяким грошам ти не будеш рада. Ну, якщо не доходить інакше. От, але таких ознак їх багато. Це можуть бути якісь повторювальні ситуації в стосунках, да, одне й те саме. От ви живете, у вас одне й те саме, одне й те саме, ви не бачите, ви не помічаєте, ви або помічаєте, але ховаєте голову в пісок і робите вигляд, да, що вас не видно, як страус. І відповідно, а воно все от однаково, однаково. Хтось там, керівник, наприклад, щось вам там постійно щось робить, однакове, да, там якось там щось недоплатить, щось таке скаже, а ви це ковтаєте. Або клієнти якось проявляються, да, там по відношенню до вас, там, не знаю, забувають вчасно платити, запізнюються, ще щось. Ну, типу, там може бути величезна кількість історій, де з вами Всесвіт, <laughs> простір розмовляє, що альо, не туди, ти не бачиш важливих речей, не йдеш в чесність з собою, в контакт з собою. І коли ми це пропускаємо, то потім вже херачить якась ситуація, яка все, коли людина вже в такій безнадії. Давайте до цього не доводити.
Тож, як ми ще втрачаємо контакт з собою? Коли ми перестаємо себе слухати. А мені зараз справді добре те, що я роблю, да? А я взагалі хочу те, що я роблю, або просто мені треба. Да? Оце теж така тонка грань, яку часто люди просто пропускають. А як це відбувається в реальності, коли у вас важливіші результати, важливіші здобутки, важливіші якісь зовнішні атрибути, а не внутрішні? Це, наприклад, коли ви там проходите якийсь курс і взагалі не кайфуєте від цього, да? От у вас немає відчуття внутрішнього задоволення. Коли ви зробили щось більше, да, якихось настворювали результатів, а тіло в напрузі, думки в хаосі, да, в такому, ой, а що далі, далі треба, це ще недостатньо, треба ще більше, от у вас просто знову, да, от гонитва. Далі, коли ви, наприклад, заробили більше і замість радості відчуваєте якесь спустошення, да? Ну окей, заробила. І це теж вам такі дзвоники, що не туди ви йдете. І ви то досягли, але в дорозі втратили себе. І це найважливіше. А чому це небезпечно? Тому що, <laughs> я не знаю, ви це відчували чи не відчували, я це відчувала багато разів. Успіх без відчуття себе завжди пустий. Скільки б ви не заробили, що б ви там би собі не купили, що б ви в зовнішньому світі не здобули, яка б там кількість клієнтів до вас не прийшла, яку б суму грошей ви там не заробили там на запусках, на своїх там якихось проєктах, якщо в цьому всьому немає відчуття себе, це все порожній звук. І ви, врешті-решт, прийдете до відчуття внутрішньої порожнечі. Нічого гіршого, ніж це, немає. І в такій ситуації навіть найкращі результати, вони не наповнюють, вони тиснуть. Вони тиснуть, окей, а що далі? Угу. От наче багато ресурсів вклала, і що? І ви будете навіть не усвідомлювати, а чому так сталося? От чому я зараз начебто маю, що я хотіла, а мені так хріново. І це прям, ну, це дуже важливо. А як повертати собі себе в контексті ваших досягнень? Постійно, от прям тренувати в собі таку навичку, питати, А я взагалі є тут, от в цьому проєкті, в цій темі, в своєму дні, у своїх ранках. Я тут є? Чи це автомат? Чи це робот? Чи це те, що треба? У нас на «Проявись та багатій», у нас зараз запускається новий потік, у нас в рамках переднавчання ми починаємо свідомо вчитися жити, да, коли наповнюємо сенсами рутинні речі. І дівчатка от ділилися, що просто навіть якісь такі прості речі, на які раніше не звертали увагу і робили на автоматі, зараз відчувають смак і радість життя. І це супер важливо, це найважливіше, що може бути. Далі фокус уваги має бути не на тому, як зробити той результат, а як я хочу себе при цьому відчувати. Як я хочу себе відчувати. І, власне, дивіться, якщо ви впізнаєте себе в тому, що я кажу, якщо ви та людина, яка от ви відчуваєте, що ви так потрошку себе втрачаєте, то, звісно, самостійно важко піти правильним, да, шляхом, знову себе вчити, як я кажу, як ту дитинку, вчити себе базовим речам, яким ми там за 30, 40, 50 років не навчилися. Бо це навичка, це як м'яз, яким ви маєте тренувати. Власне, я вас запрошую на свою терапевтичну програму для жінок «Проявись та багатій», де ми над цим працюємо, де вчимося не лише досягати, хоча це теж важливо, да, досягати, але ми вчимося бути, кайфувати, жити, відчувати оцей драйв, наповнення, радість, таку дитячу радість від того, що ви робите. Цьому треба вчитися обов'язково, бо без цього, ну, ви просто не будете розуміти, а навіщо я живу і куди я йду. Тому, власне, запрошую вас, для кого це актуально, пишіть в Дірект, у нас декілька місць лише залишилося, ми вже скоро стартуємо. Дякую, Галина, дякую за компліменти. Я бажаю всім гарного дня і сьогодні фокусуйтеся на тих питаннях, які я поставила, да, які вам запропонувала питати себе, чи є я тут, в тому, що я роблю, в тому, в чому я знаходжуся. І не як я хочу зробити, а як я хочу себе при цьому відчувати, коли я йду до тієї чи іншої цілі. В стосунках, в заробітку, в проявленні, в комунікації, абсолютно у всьому. Бажаю всім гарного дня, гарних вихідних, до зустрічі!